Третє. Анексія Криму Російською імперією в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Початок репресій відносно кримських мусульман, руйнування їхньої культури, винищування інтелігенції. Даний період відомий серед кримських татар як Карадевір – чорна епоха. Четверте. Прихід до Криму радянської влади, проводження утисків, що закінчилися тотальною депортацією кримських татар до Середньої Азії, Сибіру і на Урал. П'яте. Повернення кримських татар, відродження культури і релігії, відновлення мечетей, медресе. Цей період припадає на кінець вісімдесятих аж до дві тисячі чотирнадцятого року. Повернення та облаштування кримських татар супроводжувалося перешкодами, які чинилися проросійськими силами, що залишилися у Криму. Шосте. Повторна анексія Криму спадкоємцями перших російських колонізаторів. Початок старих нових репресій щодо інакомислячих кримських татар.